Шановний Василь Степанович, Василь Петрович, шановні депутати, я повинен звернути увагу всього депутатського корпусу на важливість цього даного питання. Адже ми привикли довгий час про те, що сьогодні зона спостереження, сам місто Нетішин, це було комфортне місце для проживання, яке так традиційно, будемо говорити, в свідомості нашій було довгі роки. Да, за радянських часів це була зовсім інша ситуація. На сьогоднішній момент ми бачимо про те, що в Нетішині в зоні спостереження накопилося дуже багато проблемних питань, які на сьогоднішній момент влада вирішує і робить потужні кроки. На сьогоднішній момент ті кошти, які передбачається виділити на соціальну структуру Нетішина зони спостереження, явно недостатньо. Питання в тому, що сьогодні тільки на атомній станції більше 1300 чоловік працюючих сьогодні потребують поліпшення житлових умов. Сьогодні при добудові 3-4 енергоблоку планується залучити додатково 5 тисяч працюючих. Після цього 2,5 тисячі останеться працювати на атомній станції, що опять збільшиться соціальна напруга. Сьогодні вирішується питання, надіємося, що вирішиться позитивно для розширення меж міста Нетішин ще на 90 гектарів. Але питання не в тому. Сьогодні йде мова не про те, щоб зробити сьогодні комфортне проживання тих людей, які сьогодні в зоні спостереження. Сьогодні йде мова про спеціальну інфраструктуру. Адже, на превеликий жаль, Чорнобиль і Фукусіма показали про те, що дійсності ми повинні бути завжди готові до тих надзвичайних подій, які можуть відбутися. Адже, як показав аналіз, коли трагедія відбулася на Чорнобильській АЕС, через 4-6 годин біля кожного під'їзду стояли автобуси, призначені для евакуації населення. Як показав досвід Фукусіми, саме, наприклад, на МАГАТЕ висновки є вже по цій проблемі, про те, що тільки через 8 днів почалося реагування на ті події, які відбулися. Сьогодні, як ніколи, в зоні спостереження повинна бути розвинута спеціальна інфраструктура. Це дороги, це мости, це оповіщення, це навчання населення для проведення під час надзвичайних ситуацій їх поведінка. Це повинна бути транспортна структура розвинута, це повинно підприємство, яке кожен працівник повинен знати, де, коли і в який час він повинен бути і куди відвести населення. Це повинні бути клуби, лікарні, дитячі садочки, які будуть призначені для як евакопункти. Це повинна бути ціла система захисту. Да, ми віримо і знаємо про те, що атомна станція, Хмельницька атомна станція сьогодні, як показала ті матеріали колеги, які проводилися Енергоатому, ступінь безпеки досить і високий, і будемо говорити, віримо про те, що цей час не настане. Але питання в чому? Ці кошти вкрай потрібні на випадок надзвичайної ситуації, для того, щоб зберегти здоров'я і життя людей, які будуть проживати в зоні спостереження. Кожен, хто там проживає, повинен мати свій соціальний захист. В зв'язку з цим Я прошу депутатський корпус підтримати звернення Олуйка Віталія Миколайовича і саме для того, щоб забезпечити його впровадження в життя. Дякую.
Товариство, за це звернення дуже потрібне і, власне, ще минулого року, коли проводилися ті всі громадські слухання, громадяни про це ставили вимогу. І, в принципі, зараз ситуація є така, що люди готові до того, якщо все-таки держава не буде йти на поступки, то готові навіть до того, щоб відкликати свій підпис під договором про дозвіл на будівництво добудову тих енергоблоків. Ми пропонуємо доповнити це звернення рядом ще кількох пунктів, я їх зачитаю. Передбачити безкоштовне надання комунальних послуг з електропостачання, теплопостачання, водовідведення та водопостачання до комунальних та бюджетних державних підприємств та установ, що розташовані на території міста Нетішин та у зоні спостереження ХАЕС. Для забезпечення економічної привабливості міст зони спостереження встановити тарифи для підприємств і установ міста незалежно від форми власності, у тому числі і для населення міста Нетішин та у зоні спостереження ХАЕС на електроенергію, теплопостачання, тепловідведення та водопостачання в розмірі 50% від діючого тарифу. Скасувати для міста Нетішин вилучення коштів з міського бюджету у державний бюджет. Забезпечити фінансово-страховими гарантіями кожного працівника ХАЕС, суб'єктів господарювання незалежності від форми власності та громадян міста Нетішин сумою коштів не менше 500 тисяч гривень. Надати ХАЕС статусу юридичної особи, проводити постійний медичний моніторинг стану здоров'я мешканців Нетішина та покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я Нетішина та зони спостереження ХАЕС. Виділити 10% житла у фонд виконавчого комітету Нетішинської міської ради від загальної кількості новозбудованих квартир для працівників ХАЕС. Дякую.